Привіт! Я Ірина Фролова, і сьогодні ми будемо з вами робити ось таку вітальну листівку для закоханих. Для цього нам треба папір, пензлик, втулка від туалетного паперу, фарби, пробка від пляшки, маркер і творчий настрій. Починаємо? Беремо лист будь-якого кольору, в мене жовтий, та складаємо навпіл. Беремо втулку з туалетного паперу та робимо сердечко. Це ось так згинаємо по одній лінії. Та тут. Далі беремо щось плоске, якусь тарілочку чи кришечку, щоб макати наше сердечко у фарбу. Я беру червоний колір, додаю сюди води, занурюю сердечко. Ось, у мене тут з'явилися крапочки, я тут і поставлю його. Можете нічого не малювати, просто запам'ятайте, що ось тут ми нічого не зафарбовуємо. Пензлик у водичку і розтягуємо цю фарбу по всьому сердечку. Якщо багато води, можна пензлик витерти та прибрати зайву воду. Тут фарба підсохла. Ось, наступного разу треба трошки швидше все робити. Занурюю у фарбу та роблю відбиток. Ось. У водичку та розтягую фарбу. Тут ми нічого не малюємо. І поки фарба свіжа, вона розтікається. Так, можна не скрізь зафарбовувати. Ось так.
Можна ось так мастити. Ставлю відбиток і чистим пензликом розтягую фарбу. Тут нічого не малюємо. Це ніби відблиск. Ось таке. Зайву воду прибираємо. Беру з іншої сторони та зараз буду макати у зелений колір. І так на чисту поверхню ми додаємо зелений колір. Води. Можна занурити, а можна пофарбувати. Чистим пензликом розтягуємо фарбу. Тут нічого не малюємо. Зайву фарбу прибираємо пензликом. Знову макаємо. Ставимо відбиток, я спеціально поставлю на це сердечко. Ось так. Та розтягуємо. Макаю та ставлю відбиток. Це сердечко вже я відкладаю. Беру блакитну фарбу, воду, складаю сердечко та макаю сюди. Перший раз воно завжди забирає дуже багато води, бо папір сухий і йому треба багато води. І заходжу на те сердечко, яке трошки висохло. Ось так. Вологим пензликом розтягую фарбу.
І те ж саме роблю знов. Трошки на одному рівні, але вже як є. На одному рівні та ще й мало фарби. Можна ще раз додати. Ну, я додам, покажу, що можна так робити. Ось. Взагалі-то сердечко було непогано. Так, і ще одне. Десь тут по композиції хочеться заповнити ці місця. Воно не дуже тут висохло, але хай буде так. Треба дивитися, щоб вони рівномірно були розташовані по всьому листу. Далі я буду робити штамп з кришки. Малюю тут сердечко. Погано видно зараз. Більше чи менше, це вже як хто бажає. Ось таке сердечко, неважливо, рівне воно чи ні. І канцелярським ножем треба його відрізати. Якщо ви ще не ріжете такими інструментами, краще, щоб це зробили батьки чи хтось із дорослих. І ось так прорізаю вниз сердечко. Це можна зробити таким ножем, чи звичайним канцелярським, чи взагалі звичайним столовим ножем. Ось так. Зараз ми імітуємо штамп. І можна штампи робити будь-які. Квіточки, метелики. І зрізаю, трошки прорізала і зрізаю верхню частину. Сердечко у нас залишається, а я прорізаю на десь п'ять міліметрів.
Приблизно настільки, наскільки я опускала лезо. Тут я не дорізала, воно не захотіло зніматися. Ось таке сердечко вийшло. Зараз я поставлю пробний штамп і подивлюся, який відбиток залишає. Беру листок, занурюю у фарбу і ставлю відбиток. Мені подобається. Тепер сюди додаю помаранчеву фарбу, можна червону, трошки води, занурюю та ставлю відбитки ось на цих пустих місцях. Якщо погано видно, можна ще додати один натиск. Поряд ставлю зелену фарбу, додаю води та малюю ще зелені сердечки та блакитні сердечки. Я витерла серветкою сердечко, занурюю фарбу та ставлю відбитки. Далі поставлю відблиски білою фарбою. Це такі трикутнички чи полосочки, які утворюються через світло. З цієї сторони відблиск, а з цієї я намалюю ось таку рівну лінію фарбою, якою були зроблені сердечки.
Тепер зелений. Та синій. Беру синій темніший, ніж самі сердечки. Я дала час сердечкам, щоб вони висохли, і тепер я об'єднаю все це в єдину композицію. Можна залишити і так, якщо вам подобається, але зараз я беру тоненький чорний маркер і починаю хаотично, ну не хаотично, а не дуже рівно малювати ці сердечка. Не по контуру, а ось просто. І ось так по рази три обводжу сердечки. Одне, друге. Тут трошки ще є мокре місце, і я його обходжу. Так, друге. Я спеціально намагаюся малювати нерівно. Третє, четверте, п'яте. Можна взяти маркер товщий. Якщо фарба забивається, можна її маркери промальовувати. І ось так. І намалюю ще ось такі сердечки, щоб цей чорний об'єднав всю нашу листівку, всю композицію, всі кольори. І тепер майже фінальне це надпис. Я пишу I.
Ю. Та останнє. В мене листівка п'ятнадцять на двадцять один. Я, я відніму з п'ятнадцяти п'ять сантиметрів і з двадцяти одного теж п'ять сантиметрів і виріжу зараз листочок. Приклею його сюди, щоб написати побажання. Якщо ви хочете більше написати побажань, вирізайте більший листочок, але мені буде і так добре. Я зроблю кожні півтора сантиметри. Півтора, три, чотири з половиною. Наношу клей на цей елемент і його розтягую з поміччю пластикової картки. Так клей більш равномірно розподіляється. Лишнє я знімаю. І тепер з усіх сторін треба добре притиснути. За вашим бажанням можна намалювати якісь елементи. Ось така чудова листівка в нас вийшла. У мене є ще уроки з іншими листівками. Для того, щоб їх подивитися, перейдіть до мене на канал і не забудьте на нього підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Я бажаю вам гарного свята і всього найкращого. Па-па!